Вітаємо! Маємо на продаж такий Nissan Leaf в гарному стані. Це версія 6,6 кВт зарядка в автомобілі, 24-ка. Автомобіль має тут незначні такі тріщинки на бампері. Ну, це десь хтось парковочне місце. А так, по кузову в гарному стані повністю, без зауважень жодних. Дуже класна зимова резина, як нова майже по протектору. Що в нас по року? По року це 23 рік. Шини 23-го року. Порту домашня зарядка тут 6,6 кВт заряджає. Є швидкісна чадемо. Зараз глянемо по ключику. Ага. Ключиком тут відкривається. Примерзло трішки. Тут у нас є звичайна домашня, але 6,6 кВт. І чадемо швидкісна. Автомобіль в максимальній комплектації. Камери 360 повністю. Безключовий доступ, два ключа. Салон у нас було проведено тут хімчистку і шкіряний салон. В гарному стані, є тут незначна тріщинка, але це звичайне. Якби звичайна елементарна річ. У нас тут 10 з 12 поділок, сох біля 80%. Пізніше це все на діагностиці проб'ємо. Кому буде цікаво, зацікавить цей автомобіль, то пишіть і ми вам скинемо дані по діагностиці. Тут 90 тисяч пробігу, є всі сервіси по автомобілю. Ну, тобто тут вона проходила в 25-му році в травню EU-контрол, 76 318 пробіг був. Ну, тобто в салоні хімчистку провели, два ключика. Тут далі в нас йде другий комплект шин з дисками, полка, зарядка. Все є, тобто, кого буде цікавити більше інформації, звертайтесь, надамо вам більше інфо. Також у нас ще є декілька ліфів в такому варіанті, є 24-ки і є в нас 30-ки ще. Є багато автомобілів в дорозі, і якщо буде когось цікавити якийсь електромобіль, заходите в нас тут в YouTube каналі. Зараз ви оглядаєте відео, можете зайти, в шапці профілю у нас є телеграм-канал, підписуйтесь, заходите, там є дуже багато пропозицій цікавих. Тобто ви зможете собі щось підібрати в дорозі або можете в нас замовити під замовлення автомобіль взагалі під ваші потреби, як вам Який забажаєте, такий вам доставимо, привеземо повністю під ключ. У нас своя логістика, свої автовози. По Норвегії вже працюємо біля 5 років. Тому звертайтесь, компанія eAUTO. Будемо раді вам допомогти. Відгуки про нас також можете прочитати в Google картах, Google Maps. Вводите eAUTO, електромобілі з Норвегії, будете бачити відгуки про нас. Всім гарного дня. Цікавить авто, пишіть, телефонуйте.